Останки російських солдатів та їхнє спорядження, а ще міни та артилерійські снаряди окупантів і навіть цілий Б Т Р. Усе це під водою. У морі, лиманах, річках, в озерах. Після важких боїв та окупації частина військового озброєння та амуніції залишається не тільки на суші, а й у водоймах. Звідти їх доводиться витягувати спеціально навченим підрозділам підводного розмінування Д С Н С. Це унікальні фахівці, таких на всю країну одиниці, і роботи в них чимало. Далі ви побачите ексклюзивні кадри однієї з підводних операцій на Київщині, де торік тривали бої, а нині активне розмінування. Кореспондент Т С Н Іван Петричак продовжить.
Сліди війни під водою, в морях, лиманах, річках та озерах.
Працюємо.
Водолази Д С Н С шукають те, що може вбити.
І артилерійські снаряди, гради, урагани.
Вони унікальні фахівці, кожен день яких окрема спецоперація. Одну з таких Т С Н покаже в деталях. Київщина, околиці Ірпеня. Біля одного із шлюзів на березі одноіменної з містом річки розгортається підрозділ Д С Н С. Гідрокостюми, моторний човен і купа обладнання, металошукачі, підводні дрони, ехолоти, дроти і мотузки.
Під водою можуть бути такі непредвидені там обставини.
Повній амуніції у човен сідають четверо, висуваються вперед. Річка Ірпінь, починаючи трошки вище Стоянки і закінчуючи Київським водосховищем, під час активних бойових дій в області була такою, такою собі лінією розмежування: з одного боку українці, оборонці, з іншого боку росіяни, загарбники, і все, що між ними стріляло, чим вони перекидались між собою і що потенційно могло і може вибухнути, падало, зокрема, й сюди, у водойму. Загалом обстежити потрібно понад сорок два кілометри. Десь у воду падали боєприпаси, десь просто тривали бої і артобстріли, а десь і розбиті переправи. Словом, небезпечного залізяччя тут багато.
Виявляли і артилерійські снаряди, і мінометні міни, гради, урагани, касетні елементи.
А ще авіабомби і частини бронетехніки, яку окупанти перевертали в річку. Ці знахідки були раніше. Сьогодні у хлопців продовження планового відпрацювання. Рятувальники йдуть вже на розвідані координати, де просто зараз завершує своє обстеження спеціальний гідроакустичний пристрій – сонобот.
Він сканує нам дно, і коли ми йдемо рівненько, ми можемо вже розглядати якісь нерівності дна. Синхронізує з картами, і він потім якісь бачить предмети, сам нумерує хтось, рефлектор, персон, якусь людину він тут побачив.
Те, що побачила ця розвідувальна машина, тепер і мають перевірити сапери.
Але виявлених ботом підозрілих точок на карті так багато, що пірнати за кожною у рятувальників просто не вистачить часу. На дорозвідку вирішують відправити ще один, вже підводний дрон. Течія невелика, але гвинти машини піднімають з мулистого дна непроглядну завісу болота. Дрон заплутують рослини.
Більш за все потрібен водолаз.
Там, де машина не справляється, в болото і зарослі пірнають рятувальники. Водолаз Василь стрімко спускається донизу. Далі метр за метром, подекуди навпомацки, ручна робота металодетектором. Короткі переговори і інструкція по рації.
Іди вліво, іди вліво.
Підводника контролюють з поверхні.
Глибина приблизно два-три метри, багато рослинності, багато мула. Він зараз як працюючий водолаз, я як страхуючий. На момент, якщо щось не так, я в спорядженні йду за ним.
Ділянку цієї річки в сорок два кілометри група обстежує самотужки. На це можуть піти тижні або й місяці. Тож пріоритети такі – швидко і по максимуму обстежити спершу багатолюдні місця, далі і за можливості усе інше. З пляжів і міських ділянок водойм вже витягали уламки гвинтокрилів, броньовані машини, їхній боєкомплект та авіабомби. Дещо витягали спецтехнікою, інше виносили руками.
Ну, по річці Ірпінь це сотні. Сотні боєприпасів. Це боєприпаси, які внаслідок обстрілів попадаються, боєприпаси навіть Другої світової війни. Ну і також місцями були там скиди боєприпасів. Ми вже обстежили місця масового відпочинку в Бучанському районі, тому що заборони заборонами, але люди все одно купаються, якби порушують заходи безпеки.
Сигнал за сигналом. Наводка дають будь-які металеві об'єкти. Піднімати усі немає сенсу.
Металолом, там деяка проволока там такого плану. Це добре, так як тут нічого немає, значить, все безпечно.
Значить, ідемо далі.
Йдемо далі.
Робота кропітка і займає багато часу. Окрім Київщини, хлопці мають відрядження на південь і схід країни. А це ще більше розтягує процес розмінування у часі. Але по-іншому ніяк. Фахівці-сапери нині перевантажені. Тож Д С Н С вкотре нагадують, в деокупованих містах і прифронтових населених пунктах лізти у водойму смертельно небезпечно. Іван Петричак, Данило Лисенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.